Нова Каховка відсвяткувала ювілей – 70 років із дня заснування. Через окупацію міста відзначили цю подію у Києві. Зібралося близько двох сотень новокаховчан.
Ми прийшли всією родиною, прийшли підтримати всю Нову Каховку, і тих, хто виїхав, тих, хто за кордоном, тих, хто залишився в місті в окупації, тих, кому зараз найважче, мабуть. От, хочеться всіх підтримати, всім побажати скорішого миру, нашої перемоги.
Це вкрадений ювілей, свято з присмаком гіркоти, говорить міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко. За його словами, зараз для людей важливі такі зустрічі та підтримка одне одного.
На сьогоднішній день ми кругом сироти. Куди ми не виїхали, це земля України, але це не земля Новокаховщини. І цей захід, це як нагадування і бажання об'єднати новокаховчан, їм віру повернути, що ми були, є і залишимося однією сім'єю.
Вітання Новокаховській громаді передала 57-ма мотопіхотна бригада Збройних сил України та міста-побратими з України, Франції та Грузії. Голова Херсонської ОВА Ярослав Янушевич сказав, що бував у Новій Каховці і добре знає це місто.
Воно кожного дня. Не зря Нову Каховку називають перлиною Херсонщини. Прекрасне, красиве місто з чудовими людьми, місто тисячі джерел, місто прекрасних парків, місто олімпійських чемпіонів, місто митців. На жаль, сьогодні ми не зможемо відсвяткувати це свято так, як треба.
Людмила Асанова прожила в Новій Каховці 40 років. Через війну змушена була виїхати.
Моє серце, моя душа залишається там, у тому місці, бо воно для мене рідне. Ріднішого не буде більше ніколи. Де б я не була, куди б я не їхала, але коли тільки заїжджаєш додому, повертаєшся додому, таке відчуття, що вже ось це я тут, я вдома на своїй землі.
Віра новокаховчан у швидке визволення рідного міста сильна та незламна, говорить Володимир Коваленко. За словами міського голови, наступний день міста обов'язково святкуватимуть на головній площі Нової Каховки. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.